Хто ця дівчина, Ліза? Подивіться, хто ця дівчина? Яка пора року зараз? Осінь, це дівчинка осінь, да? Так, вона приготувала фарби, да? А які кольори ви там бачите? Називайте. Жовтий, так, синій, так, червоний і зелений. Так, вона приготувала фарби. Куди вона їх поналивала? У відерце, да? Давайте всі разом скажемо. У відерця наливала. У відерця наливала. Так, правильно. Що вона зробила з фарбами? Змішувала, да? Отак всі змішувала. А потім що вона взяла? Так, вона взяла чарівну паличку і що почала робити, Стеша? Чаклувала. Чаклувала вона. Вона що взяла? Пензлики, да? І потім все розфарбувала. Давайте всі разом скажемо. Придивіться, все довкола, да? Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. О, бачите, називайте. Які ви кольори бачите, Ліза, називай. Зелений, який ще є? Стеша? Так, блакитний. Стеша, який там ще є колір? Називай. Червоний, а ще який? Як сонечко, який це колір? А як сонечко, це який колір? Жовтий ще, правильно. Різнокольоровим, да?
У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй та твої спокуси, марні був далекий край, відлітають гуси. Осінь фарбами заграй та твої спокуси, марні був далекий край, відлітають гуси. І в шалений вітровій розправляє крила, є у них і компас свій, І свої вітрила, добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. А домашні все обліт крилами тріпочуть, і у невідомий світ теж летіти хочуть. Осінь фарбами заграй та твої спокуси, марні був далекий край, знову линуть гуси. Осінь фарбами заграй та твої спокуси, марні був далекий край, знову линуть гуси. У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй та твої спокуси, марні був далекий край, підлітають гуси. Осінь фарбами заграй та твої спокуси, марні був далекий край, відлітають гуси.